День захисту дітей – це одне з найсвітліших свят у календарі, бо воно про дітей і для дітей. Воно вкотре нагадує, наскільки важливо для них відчуття любові, щастя, дитинства та захищеності. Вихованці будинку для дітей та юнацтва Липоводолинської селищної ради вітають всіх дітей та учнівську молодь з Міжнародним днем захисту дітей.
День захисту дітей, яке чудове свято! Усіх дітей землі я хочу привітати, щоб світило сонце всім, грайливий м'ячик скаче, від болю й образ нехай ніхто не плаче.
Все навкруги у квітах, і сонечка багато. На всій планеті діти святкують нині свято.
Теплий дощ прошелестів у листі, сонечко зігріло літній ліс, і суничок запашне намисто, день жаркий у кошику приніс. Я біжу стежинкою за літом, чарівна веселка серед гір, в синіх небесах над дивосвітом, біла хмарка схожа на зефір. Світ навколо такий барвистий, як веселка над головою. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Сонечко мої цілує щічки, бавиться волоссям вітерець. Я біжу стежинкою до річки, через гай зелений навпростець. Все навколо радісне й привітне, промінь сонця і блакит небес. Хай же вічно на планеті квітне, світ дитинства сповнений чудес. Світ навколо такий барвистий, як веселка над головою. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною. Дивосвіт, дивосвіт дитинства, залишайся завжди зі мною.
In the Barbie world, life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde bimbo girl in the fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll, feel the glamour and pain. Kiss me here, touch me there, hanky panky.
You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Хай небо буде чистим без хмаринок, хай сонечко лоскоче до нестями, і радісні обличчя без сльозинок, і хай щасливі будуть тата й мама.
Коли будуть питати, ти чий, звідкиля, не шукай надаремне ти слів. Найдорожча у світі дісталась земля нам у спадок від наших батьків. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько. За краплини дощу і живої води, і за хліб запашний на столі. Колосисті поля і квітучі сади, я вклоняюсь тобі до землі. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.
Коли вдома ти давно задивилась у вікно, що робити не питай, в руханку вставай. Коли вдома.
Ти один, ти один і карантин. Ти про руханку згадай, зразу починай. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт. Наша руханка проста, порахуй собі до 100. Кожна цифра, кожен крок, руханки урок. Кожен крок і кожен рух, дотягнись до своїх вух. Наша руханка нова, крок на раз і два. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей,
Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему. Щоб зустріч була у нас дуже класна, покажемо Пальцями клас. Вітаємо всіх на крутому святі, а ви привітайте нас! Привіт! Якщо вже готові повеселитись, в долоні плескайте ви. Не хочете з нами розлучитись, тоді потупайте ви.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три.
Нехай веселка різнобарвна грає, хай дітвора у мирі зростає, а Україна наша процвітає.
Якби мені черевички червоні, як квітки, танцювала б я охоче, мабуть, днів і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до кранички по водичку срібну. Якби мені шапку високі підбори, то дівчинка моя ненько, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кранички по водичку срібну. Черевички червоні, ночечки палають, а думки мої ясні усмішками співають. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до кранички по водичку срібну. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та піду я до кранички по водичку срібну.
Друзіла пташка, було важко, вітра Закрила, хмари сонця обійма, промінь небо, все, чого нам треба, щоб на світ я не літав. Промінь зійде у віконці, світло на твоєму боці, де би не ходила, де б не була. Промінь небо, все, чого нам треба, щоб на світ я не літав.
Ми дякуємо нашим мужнім воїнам, які боронять нашу землю від ворожої навали. Всі діти вдячні Збройним силам України за можливість зустріти сьогоднішнє свято.
Ти посажи я Ізраїля, ти посажи гей удалечінь, зі своїх я в коханні, хай вони ростуть на радість всім. Бо я родилась на Вкраїні, де сонце золоте, бо я родилась на Вкраїні, де небо голубе, сади цвітуть вишневим цвітом, а серце б'ється і живе. Тебе люблю, мій краю, мій тебе. Золотим цвітом пісня журавлина, ключем весняним повернуться в край птахи. Плете єдиний оберіг одна родина, дарує нам тепло на всі віки. Бо я родилась на Вкраїні, де сонце золоте, бо я родилась на Вкраїні, де небо голубе, сади цвітуть вишневим цвітом, а серце б'ється і живе. Тебе люблю, мій краю, мій тебе.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Ми маємо пояснити, країна це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. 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 Це наш рай.